Добрий день. Сьогодні в нас в гостях майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики нетішинка Вікторія Ткачук. Вікторія, доброго дня.
Доброго дня.
Вікторія, перше питання. Як мамині вареники?
А ви слідкуєте дуже, дуже вдало. Насправді це моя улюблена страва, коли я приїжджаю. І якщо це вареники з чорницею, то це взагалі немає ніяких варіантів, якщо їх не спробую. І це та страва, яку мама дуже очікує, щоб мені зробити. І мені дуже приємно, це її жест уваги і дуже смачні.
Зараз ти в Нетішині, а коли останній раз була, відвідувала власне місто?
Цього року в березні я була, але я так на один день заїхати побачити дідуся, побачити батьків. Дуже швиденько я приїхала сюди і повернулася, продовжувала підготовку. І перед тим, напевно, ще також була, можливо, якраз так само в такий самий період, як зараз, там це жовтень, вересень-жовтень, я приїжджала після сезону у свою відпустку минулого року. Тобто за останній рік я була ось дуже мало часу, 3 дні, 4 може.
Якщо повертатися до твоєї спортивної кар'єри, то от хотілося б дізнатися якусь інформацію про останні твої старти, власне, якісь успіхи, що відбувалося в твоєму житті.
Останній мій сезон не дуже був стабільний, не дуже як хотілося. На це є причини. Я змінила тренера, і зачасту, коли ми змінюємо тренера, в нас йде не все по плану, наше тіло адаптується, тобто головою ми можемо розуміти багато чого, а тіло має звикнути до навантаження, має звикнути до зовсім іншої роботи. І не задоволена я багатьма змаганнями, але я знаю, в чому справа, я знаю, як це виправити, просто на це потрібен час. А із успіхів це я пробігла з олімпійським нормативом, в принципі, забезпечила собі потрапляння, ну, ліцензію на Олімпійські ігри в Парижі, які будуть наступного року, та підготовку до них. Тобто, напевно, якби в мене не було цього результату, я би там якось вже більш хвилювалася. А так як я пробігла результат із досить непоганим запасом по моїх відчуттях, тобто я не виклалася на всі там 100% і є над чим працювати, це я кажу в плані технічно. Ось, тому ми будемо над цим працювати і покращувати результат, тому що перспектива є. І якщо загалом сезон вийшов, то це купу помилок було, купу складних ситуацій. Я і багато хворіла, тому що імунітет дуже перенавантажений через нові тренування, через новий план. Ось, і сподіваюся, що я в наступному році це все виправлю, тому що якраз буде вже достатньо часу на адаптацію.
Нещодавно переглядав одне з твоїх інтерв'ю, повертаючись до не зовсім якби приємного Будапешт. Ти пробилася до півфіналу, але от у фінал вийти не вдалося. Ти говорила про якусь певну проблему технічну, ви мали з тренером розібратися. Чому так сталося?
Я цього сезону, знаєте, набрала сили, а як з нею справитися, Не знайшла ще варіанту. Тобто і тренер так само отримує досвід з цього, тому що я спортсменка, яка, наприклад, завжди тренувалася ось по одному плану, да, там з попереднім тренером, там 4 роки ми працювали, і я собі знала, як це все виконувати ось так. А зараз в тренера мого, в нього інший план, інше бачення з цього приводу. Теж правильно, на його думку, і я, в принципі, йому довіряю, бо без довіри не буде нічого, але це просто через інші сторони це проходить. І через те, що мій організм досі в адаптації, я не могла ось виконати ці технічні вправи, які мені потрібно було зробити. Тобто це проблема з ритмом, тому що ми почали спочатку його змінювати, потім сталися певні ситуації, ми його назад змінювали знову. Тобто це ось такі були. Я цього сезону наробила купу помилок, що я ніколи в житті таких не робила помилок. Тобто я була не готова десь фізично, десь там щось боліло мені, але технічно я виконувала все правильно. А зараз я там бігаю на ось такому от незрозумілому рівні і роблю купу помилок. Тобто якщо забрати ці помилки, це вже, в принципі, без особливих навантажень лишніх, це вже мінус секунда може бути. Бо от такі грубі помилки, які я робила, вони забирають цей дорогоцінний час. І ось саме в Будапешті, вже посередині дистанції, я не справилася технічно. Ми потім з тренером так само говорили, і він сам також не відразу зміг це зрозуміти, чому так і так далі. Але ми з ним так само не один раз це все вже аналізували, і так само весь сезон аналізували, сиділи і планували на наступний собі рік. Він каже, ну все, я вже записав всі <laughs> нотатки, які ми вже там проговорили, і ми будемо це виправляти. Не те, щоб я там, я не можу сказати свої точні емоції, ну, щодо Будапешту, тому що я з однієї сторони я розумію, що відбулося, і я зробила помилку. Так, я посіла там далеко не найвище місце, я могла бути вище. Але для того, щоб потрапити у фінал, мені потрібно було бігти так, як я ще не бігала в сезоні. І в першому сезоні з новим тренером пробігти по особистому рекорду, ну, мало кому вдається. Це реально, але, ну, мені не вдалося. Ось, тому ми будемо працювати над тим, щоб виконати ці всі помилки і вже до них не повертатися, тому що він вже мене знає краще, я вже знаю, як краще адаптуватися до цього. Ми адаптуємо план. І я сподіваюся, що мій фінал мене чекає.
Бачив, що якби на трибунах була присутня твоя мама. Що таке мама в твоєму житті і її підтримка?
Мама відчуває через камеру, коли я хвилююсь. Мама відчуває навіть по тому, як я кажу «алло». <laughs> Вона відчуває, чи хвилююся я чи ні. І вона була під дуже класним враженням після змагань. Вона побачила, як я живу, бо раніше вона не бачила такі змагання такого рівня, в принципі. І тут вона подивилася на це все. З іншої сторони, так само на мене подивилася, це вона вже сказала. Мені дуже було приємно, що вона Була присутня разом зі мною. Вона бігла, не встигала, бо вони на кордоні довго стояли з моєю подругою, але все-таки вони встигли, побачили, як я біжу. Ми потім побачилися з нею вже після півфіналу, тому що я вже пішла відпочивати, і вона так само зробила свій забіг, щоб встигнути на стадіон. І мені загалом її присутність допомогла, бо на наступний день, коли я після півфіналу, я була дуже засмучена, але я провела день зі своїми близькими людьми, і мене це, напевно, не загнало в таку яму емоційну, в яку могла б ця ситуація загнати.
Угу. Ну, зрозуміло, да, мамина якби підтримка, ну, це однозначно дуже важливо. Ще тоді хотіли поцікавитися, от для мене особисто, для глядачів, трошечки більше дізнатися, що таке Діамантова ліга, от, і твоя участь у ній.
Діамантова ліга – це наші комерційні змагання. Вони є в нас 14 етапів, і вони діляться на різні дистанції. Так само на 7 етапах була моя дистанція, і я виступала на них. Тобто це змагання, які проводить так само організатори Діамантової ліги, але там так само і світова легка атлетика задіяна, і європейська легка атлетика задіяна. Тобто це як найпрестижніші наші змагання, окрім чемпіонатів офіційних, там чемпіонат Європи, чемпіонату світу і Олімпійських ігор. І ми на кожному етапі беремо участь і збираємо свої бали. Тобто за перше місце 8 балів, за восьме місце 1 бал. Але щоб потрапити на ці змагання, потрібно показувати гарні результати у попередньому сезоні і по ходу сезону, щоб потрапити. Тобто туди вже, в принципі, на думку організаторів певних змагань, певного старту, потрапляє топ-8 по їхнього бачення. Тобто вони відкривають всіх результати, у нас рейтингові бали, які ми збираємо так само на різних змаганнях. І вони, на свою думку, збирають найкращих. Наприклад, якщо комусь не виходить, вони можуть взяти наступних, хто далі, на їхню думку, заслуговує там бути. Ось. І потім відбувається фінал за результатами всіх етапів. Ми потім потрапляємо до фіналу, всі ці результати обнуляються до того, і ми в фіналі знову змагаємося, виходить, за перше місце.
Де, власне, відбувається підготовка і збори твої?
Зараз в мене час відпустки, і я стараюсь провести його з близькими для мене людьми, бо потім я це не зможу завжди зробити. І починається підготовка спочатку, там вдома ми починаємо легкі тренування, втягуємося, працюємо над мілкими м'язами, над стабілізацією, над адаптацією організму до навантаження. Потім ми готуємо себе до великих навантажень, і потім вже відбувається базова підготовка, яка вже відбувається на зборах тренувальних. Тобто ми їдемо вже в місця, де є і погодні умови, і інфраструктура для того, щоб виконувати завдання певні. На збори я планую, скоріше за все, поїхати десь в кінці листопада вже. Там будемо дивитися, що будемо. Зараз всі у відпустках, я навіть з тренером не маю ніякого зв'язку, він відпочиває, я відпочиваю. Тобто, а потім ми вже будемо планувати, що ми будемо конкретно робити. Тобто є приблизний план, а вже конкретно по датах, по місцях, як далі, що, як, коли робити, це вже ближче до підготовки. Тобто я десь почну, напевно, робити через тиждень чи через 2 тижні. Я почну вже робити тренування, втягуватися. Я можу починати це сама навіть робити, бо я хочу побути більше вдома. <laughs> Ось. І так, потім вже почнеться підготовка повноцінна до Олімпійських ігор.
Ти зауважила, що рік назад змінився в тебе тренер. Хто тебе зараз тренує?
Основний тренер це він представник команди Нідерландів, він працює зі збірною Нідерландів. Ось, сам він із Швейцарії, але так сталося, що ми працюємо разом. Він будує весь план, план змагань, план тренувань, іноді план відпочинку, <laughs> коли, наприклад, він може дати якісь рекомендації, щоб я, наприклад, краще відновлювалася, бо він контролює також цей аспект, тому що це дуже важливо. Ось. І в мене є ще один тренер, яка з України, вона з України, вона мені допомагає, асистент, і вона моя і моральна підтримка, і так підказує на тренуваннях, вона зі мною частіше на тренуваннях, а не тільки на зборах за кордоном, коли ми буваємо. Тому ось в мене така команда, яка ставить собі за ціль результат в першу чергу. І потім ми вже дивимося, як ми можемо досягти цього результату.
Спілкуючись сьогодні, зрозуміло, в реаліях України не можемо оминути таку тему. Власне, як війна в Україні от вплинула особисто на тебе і на твою спортивну кар'єру?
Вплинуло це, звичайно, морально, звичайно, ну, по всіх. Я якось так до себе відношусь не дуже, я ще в найкращих умовах знаходжусь в цій ситуації. Тобто є дуже багато атлетів, є дуже багато людей, які постраждали більше, аніж я, і я, якщо в порівнянні, я взагалі не постраждала від цього. Але так як це все не закінчується, так як це все триває, і в нас немає ніякої впевненості, в нас постійна ця тривога, постійно внутрішня тривога, я маю на увазі, постійне хвилювання за близьких, постійне хвилювання, а що буде далі, а як далі буде жити. Але все одно я хочу повертатися якнайчастіше в Україну.
Так, мені хотілося, щоб в нас в Україні були всі умови для цього, але, наприклад, погоду ми не можемо контролювати. Якби було б тепло постійно, то я би була б частіше, наприклад, вдома, не потрібно було б їхати на збори. І тут, з однієї сторони, можна там подивитися на ситуацію, що це дуже сильно впливає, а з іншої сторони, що багато людей в гіршій ситуації, тому мені немає на що жалітися, і мені потрібно просто працювати, тому що так само, коли отримую там повідомлення від військових, які, наприклад, дивилися мій виступ, і їм приємно дивитися на мій виступ, і вони радіють разом зі мною, хвилюються разом зі мною. Коли в мене якісь невдачі, вони навіть мене з фронту підтримують, і як я можу здатись тоді? Як я можу не виконати свою обіцянку перед собою, свої обов'язки перед країною, тому що я маю ці обов'язки. І я просто працюю щодня, щоб зробити якнайкраще щодня, і вже потім дивитися на результати.
Тоді, продовжуючи цю тему, чи якимсь чином підтримуєш якісь волонтерські ініціативи, чи іншим шляхом допомагаєш ЗСУ?
Я регулярно доначу, допомагаю, якщо є конкретна якась, наприклад, я бачу, що я можу допомогти і конкретно комусь адресно, наприклад, в плані там хтось потребує допомоги, яку я можу зараз надати. Перевірені збори, як можу, так допомагаю, так само там сім'ї своїй допомагаю, вони не завжди можуть там, наприклад, витримати ситуацію, наприклад, як і морально, так і фінансово десь в якихось моментах. Тобто це таке, і моя сім'я мені допомагає. Тобто, ну, от, як і всі, напевно, просто якісь конкретні там фонди я не можу назвати, тому що я, от, якщо бачу перевірені збори, я доначу там так само, ну, і масштабні фонди, на які всі донатять і хочуть бути дотичними до якихось масштабних так само проєктів, і мені також це від цього приємно, це як ці жарти. Так, я скинув свою двадцятку, чого Москва ще не горить, да? <laughs> Ну, типу, це, да, ось такі моменти, це, ну, це жарти все, але так, я, ну, стараюся.
Ну, власне, так.
Для мене тоді, якщо я десь допоможу і десь долучусь до якогось збору, для мене стає краще. У мене навіть, якщо поза там військовою темою, да, і поза війною, в мене така риса характеру є, що я, якщо там зроблю якийсь подарунок там близькій людині, я від цього ще більше радію, напевно, чим та людина, яка отримала подарунок.
Угу.
Ось.
Тоді зараз ще задам таке більш абстрактне питання. Та? Була дівчинка, яка бігала, займалася в Олександра Краснова.
Так.
От, сьогодні вона виросла. Хто така Вікторія Ткачук сьогодні?
Дівчинка, яка виросла в Нетішині, переїхала у 2011-му в Донецьк, пройшла через багато складнощів в спортивній кар'єрі, але стрімко рухається до своїх мрій.
Я, до речі, хочу сказати ще, я тренувалася тут у Олександра Краснова, але привів мене в легку атлетику спочатку через плавання.
Супер, дякую.
Я прийшла на плавання до Сергія Анатолійовича Ліщука, який, на жаль, помер у 2015 році. І спочатку він зі мною займався там перший час, а потім вже Олександр Геннадійович зі мною займався. І у нас класне місто, у нас класні можливості для того, щоб займатися спортом. Я сподіваюся, що у нас буде розвиватися інфраструктура, тому що таке маленьке місто з стількома багатьма спортивними секціями, гуртками і можливостями для дітей – це, напевно, мрія для молодої мами, яка хоче в гарних умовах ростити дітей, тому що я побувала в багатьох містах, країнах. Ну, я не можу назвати схожих місць, наприклад. Є міста, так, звичайно, в великих містах є ці всі гуртки, але, ну, вести 2 години дитину на гурток кудись – це складно. Наприклад, в цьому випадку це вже не відповідає гарним умовам, наприклад, для розвитку, да, дитини, яка може пішком пройти до одного гуртка, а потім ще й дорогою назад на другий забігти, а потім прийти додому, встигнути і уроки вивчити і так далі. І в цьому дуже великий плюс Нетішина, тому що і я бачу, як місто розвивається, це дуже класно.
Рецепт ще від тебе. На твою думку, три найважливіші риси характеру, які от можуть допомогти людині добитися успіху в житті.
Наполегливість, відстоювати свою точку зору, навіть якщо десь є якісь причини, які заважають цьому. Можна знайти можливість, а не причину. Напевно, любити свою справу і віддаватися наповну. От це, напевно, найважливіше.
Дякуємо за відповідь. В планах ще троє дітей є?
<laughs> Є і в планах троє дітей, і я хочу побудувати міцну родину. І так само я знаю, що можна поєднувати. Це не означає... Мені, до речі, сьогодні на зустрічі з дітьми в школі я була, і мені задала одна дівчинка питання, що я оберу – кар'єру чи сім'ю? Так як кар'єра в мене вже є, і мені не потрібно, наприклад, якщо мені треба обрати, я оберу сім'ю. Але я знаю, що можна поєднувати. І в мене є дуже багато прикладів людей, на яких я рівняюся, в яких я можу спитати поради, і вони дуже круто це поєднують. Тому завжди можна, якщо чогось хочеш, можна до цього завжди прийти, навіть якщо на це там знадобиться більше часу, аніж здається. Тому що тільки картинка показує, як все гарно, класно, швидко досягається. А насправді за будь-якими успіхами, навіть маленькими, стоїть дуже важка робота.
якої іноді не видно. Але все одно можна зробити, можна знайти вихід з будь-якої ситуації і досягти того, чого хочеться.
І, власне, тоді на завершення, які найближчі можливі спортивні чи життєві плани, що плануєш реалізувати найближчим часом?
Зараз я буду ціленаправленно готуватися до Олімпійських ігор. Я хочу показати там найкращий свій результат, і це основний план. Але так само, як я і казала завжди, і сама собі, і якщо мене запитують, важливо насолоджуватися дорогою до цього. Тобто, окей, якщо буде якийсь там результат, секунди, медалі, але якщо вони будуть без цієї проробленої роботи, без цієї дороги, насиченої набагато емоцій класних, не завжди якихось, може, гарних емоцій, але все одно це все досвід, це все життя і це все те, без чого неможливий успіх. Тому от я хочу робити те, що мені подобається, працювати наполегливо над цим, віддавати всі свої сили, а потім вже насолоджуватися гарним результатом не тільки в секундах, а й гарним результатом взагалі в житті.
Вікторія, дякуємо тобі за відверту розмову. А нашим глядачам хочу нагадати, що у нас в гостях була нетішинка Вікторія Ткачук.
Дякую вам.
Їй бажаємо успіхів і чергових спортивних здобутків.
Дякую.